Візьму дітей маленьких я за руки і дам їм силу й радість пізнання, і поведу їх в світлий храм науки. Здобудем разом мудрість і знання. Я вчителька.
Бути вчителем – це нелегке покликання. Праця вчителя нелегка. Це відповіді на тисячі чому. Це радість спілкування з учнями. Це нескінченний пошук досконалості у всьому. Прагнення дійти до самої суті.
Галина Олексіївна – вчитель з великої літери. Головне, що їй характерно, це неповторні миттєвості спілкування з учнями, які надихають її на творчий порив, пошук істини, бентежать душу і серце, надають їй сили насолоду в житті, бо її кредо – любов до дітей.
А ще це кілометри шляху, пройдені по класній кімнаті. Це гори різноманітної літератури, це кілограми зошитів. А ще це безмежна любов до дітей.
А любити учнів – ось найголовніше. Сприймати їх такими, якими вони є, зі всіма їхніми плюсами і мінусами. І все це ми вбачаємо у Галині Олексіївні.
Галина Олексіївна вся у сонячних променистих оченятах дітей. Вона вся в їхніх душах і сердечках. Галина Олексіївна – вчителька з великої літери, бо вона розуміє кожну дитину, кожне учня. Вона тане у довірі дітей, як у чистій воді криниці, бо вона вчитель.
Це позиція, місце, цифри в записі числа.
Найважливішою цінністю для Галини Олексіївни є маленька людина. Розуміючи це, вона працює так, щоб знайти стежину до найпотаємнішого куточку дитячого серця.
Галина Олексіївна – вчитель-новатор. Шостий рік працює у всеукраїнському науково-педагогічному проєкті «Інтелект України». Своїм досвідом Галина Олексіївна залюбки ділиться з учителями, які працюють в школах різних регіонів України, бо вона працює за таким принципом. Якщо знаєш сам і досягаєш результату, поділися надбанням із колегами.
Всі люди багатогранні, але мало хто з них це діамант. Галина Олексіївна і є нашим діамантом. Це унікальна людина і талановитий педагог. Вона вчить любити дітей життя та світ, а саме головне – вчить любити навчатися. Ми за це її любимо. І я дуже щаслива, що у мого сина перший вчитель Галина Олексіївна.
Професія вчителя – вічна професія. І поки існують діти, їм потрібні наставники, учителі, майстри своєї справи, ті, про яких кажуть «вчитель від Бога».